Да? Дякую. Бо він ще ж не оформлений.
Я, шановні колеги депутати, от було б логічно, якби ми зараз заслухали звернення представників громади і потім їх відпустили, щоб вони не парились разом з нами. Погодимося чи ні? А потім розглянемо запити. Нема заперечень?
Ну, для тих, хто говорить щодо запитів, я...
Давайте поважати вимоги нашої громади і надамо їм слово.
Коль ми дотримуємося закону, 55 чоловік проголосували.
Юрій Юрійович, я прошу вас на трибуну, будь ласка.
Одну хвилинку. Смірнов Юрій Юрійович, представник територіальної громади селища Власівка. І так, шановні громада, міський голова, шановні депутати, 29 червня 2016 року ми звернулись до вас з вимогами щодо допомоги в порятунку Дніпроенергобудпрома та захисту наших законних прав. Перед початком сесії міської ради до нас вийшов голова Валентин Козарчук, прийняв наше звернення, щиро і палко запевнив нас, що він любить все і що він зробить все, що від нього залежить, щоб допомогти людям, пообіцяв особисто приїхати на Дніпроенергобудпром і зустрітися з людьми. Сказано це було під запис багатьох ЗМІ, в тому числі Світловодського обласного телебачення. Але на великий подив, пан Козарчук не те, що не зачитав наше звернення на сесії ще 29 червня, а як і ми того вимагали, отже, наші вимоги адресувались і депутатам Світловодської міської ради, а взагалі про нього не згадав. Це було перше здивування і перші підозри про те, щодо Козарчука як представника великого бізнесу. Ближче до нього інтереси Івана Марона, ніж простих людей. Хоч і мізерною кількістю голосів, але проголосували за нього як за міського голову і ми. І тому ми маємо право цього вимагати. Коли 8 липня 2016 року ми вдруге звернулись до міського голови та депутатів Світловодської міської ради з нашим зверненням, залишив на сесії нашого представника, сором'язливо повиривали з нашого звернення з контексту слова і тим самим сплюндрували наше звернення. Панове депутати, панове депутати, панове
Юрій Юрійович, не хвилюйтесь, будь ласка. Не хвилюйтесь.
Голова, керівництво міста, ми, громада міста Світловодська, селище Власівки, найняли вас, щоб ви разом з нами захищали наші інтереси, інтереси громади. Ви обіцяли побороти корупцію, створити нові робочі місця. Насправді вже рік при владі займаємось балаканиною. А тим часом корупція тільки процвітає, робочі місця знищуються. За цей час Світловодську і Власівці знищено більше сотні робочих місць, а створено одиниці. Знищується майно, яке належить людям, а ви нічого не робите, щоб зупинити занепад місця і захистити інтереси людей. Такі обранці нам не потрібні. Якщо вами, пане голово, і вами, пане депутаті, не буде вжити рішучих заходів згідно нашої вимоги, а ви будете далі сприяти маронам, знищенні промислового потенціалу нашої громади, ми залишаємо за собою право ініціювати процедуру відставки голову та перевиборів депутатів. Ви сіли в свої крісла на гаслах Революції Гідності, клялись покращити нам життя, а насправді вирішуєте свої інтереси. Ми не відчули змін, але ми готові ініціювати, піти на самі радикальні зміни у владі, якщо ви не почнете працювати на нас, як на громаду. Наше терпіння безмежне, тому я і хвилююсь. Брехунів, популістів нам не потрібно. Тому я прийшов до вас зачитати наші вимоги повторно. Ми, представники трудових колективів об'єднання Дніпроенергобудпром, звертаємося до міського голову, депутатів Світловодської міської ради за допомогою порятунку товариства Дніпроенергобудпром, бюджетоутворюючого комплексу підприємств. На сьогоднішній день, завдяки невтомним стражданням сім'ї Марона та синовій, об'єднання знаходиться на межі банкрутства та знищення. Хто живе в селищі Власівки, бачить, як кожної ночі або через ніч з підприємства вивозиться металобрухт, це ріжеться обладнання, це ввергається в бездну, з якої не можна буде вийти саме об'єднання. Від імені працівників об'єднання з метою недопущення знищення підприємства вимагаємо негайного втручання шляхом перевірки діяльності генерального директора об'єднання Дніпроенергобудпром Марона та його сина Олега, Які нещадно грабують та знищують підприємство. Згідно закону України про статус міського голови, розділ 1, стаття 5, стаття 13, пункт 1, розділ 3, стаття 17, пункт 2, 3, стаття 18, пункт 2, стаття 19, пункт з 1 по 4, стаття 20, пункти з 1 по 5, 20, стаття 21, пункти з 1 по 3, стаття 22 з 1 по 4 Закон України про статус місцевих рад, розділ 2, глава 1, стаття 10, пункт 1, стаття 11, пункт 3, стаття 14, пункт 1, стаття 15, пункт 1, стаття 24, пункт з 1 по 2, стаття 18, пункт з 2 по 3. Створити ми вимагаємо комісію з депутатів Світловодської міської ради на чолі з міським головою, залученням відповідних правоохоронних органів для проведення роботи по перевірці діяльності керівництва Дніпроенергобудпром. Наші вимоги в цій комісії, щоб були підняті, це виплата заборгованості по заробітній платі в повному обсязі, забезпечення роботою трудового колективу підприємства Дніпроенергобудпром, недопущення скорочення працівників об'єднання, повернення на роботу недавно звільнених працівників об'єднання, ініціювати проведення незалежної аудиторської перевірки фінансово-господарської діяльності так званого генерального директора Марона Івана Едуардовича та Олега Івановича, які є винуватцями в знищенні нашого об'єднання. Це найкраще об'єднання. Я почав свою трудову діяльність, і всі власівські працівники почали. Але коли механізм ламається, коли якась деталь ламається, потрібно заміняти на нову, на більш досконалу деталь і продовжувати роботу, а не розбазарювати, не ввергати в бездну розрухи Дніпроенергобудпром. Відсторонення від займаної посади так званого генерального директора, який штучно скуповуючи акції у своїх працівників під гаслом «або я тебе звільню за копійки акції», таким чином розрахувався грошима, навіть які він розраховувався, купляв акції, розраховувався не зі свого карману, а із каси об'єднання. Цим тим і сфальшував голосування. Перевірити діяльність Івана Марона та його сім'ї по відношенню до спільного майна учасників Дніпроенергобудпром. Також запитати, де подівся цегельний завод, Кременчуцький цегельний завод, який належить до складу Дніпроенергобудпром. Що з його зникненням отримали працівники, які дивіденди отримали акціонери і що отримала громада і держава.
Як територія та виробничий технічний комплекс у укрупненого автогосподарства, яке знаходиться тут в Світловодську, яке належало також Дніпроенергобудпрому, опинилось у іншій власності. Що з цього зникнення отримали працівники, громада і держава? Як створювалось дочірнє підприємство Світловодське кар'єроуправління? Що в результаті цієї реорганізації кар'єр, який належить громаді Власівській, отримала громада, держава, акціонери? Як і нинішня УТХ опинилася на стадії банкрутства другі підприємства. Що в результаті такої реорганізації отримали працівники? Як річковий вокзал, причал Дніпроенергобудпрома опинився в іншій власності? І, благо, ви внесли на порядок денний це питання, ми дякуємо. Також ми ініціюємо питання щодо зняття з Марона звання почесного громадянина Світловодська. Дякую за увагу.
Я вдячний представникам Власівської громади за звернення до міського голови, до депутатів. Ще раз.